Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Щоб кожен, хто вважає себе українцем, мав змогу отримати паспорт нашої держави. Зеленський хоче запровадити в Україні множинне громадянство. Ось головні положення із заяви президента та роз'яснень міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Усі етнічні українці з різних країн світу, окрім Росії, зможуть отримати українське громадянство. Також стати громадянами України зможуть іноземні добровольці, які стали на захист України. Обмеження будуть діяти для вищих посадових осіб. Народними депутатами, міністрами та різними політиками можуть бути лише люди з одним паспортом. Чи нова це ідея? Ні, виявляється, президент Зеленський ще дві тисячі дев'ятнадцятого року вносив до парламенту законопроєкт про подвійне громадянство. Про це нагадав нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк після вчорашньої заяви президента. Тоді у документі йшлося про прийняття до громадянства України або поновлення у громадянстві, можливості складення присяги громадянина України іноземцем та розширення кола осіб, які набувають громадянство України за територіальним походженням. Але проєкт закону залишився без руху. Потім був ще один у грудні дві тисячі двадцять першого, ініційований теж Зеленським, але його не встигли розглянути до початку повномасштабної війни. Тоді законотворці, зокрема, пропонували ввести адміністративну та кримінальну відповідальність за приховування наявності паспорта інших країн. У дві тисячі двадцять третьому українська влада знову піднімала цю тему. У жовтні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що ми повинні керуватись не страхом розповсюдження чужих паспортів всередині України, а силою українського паспорта в Україні й світі. Також він наголосив, що зі вступом України до Європейського Союзу українські паспорти матимуть такий самий статус, як і паспорти сусідніх європейських країн. А що ж зараз в Україні? Побутує думка, що в нашій державі заборонене подвійне громадянство. Але насправді це трохи не так. У статті четвертій Конституції йдеться, що в Україні існує єдине громадянство. А стаття друга Закону про громадянство каже, що якщо громадянин України набув громадянства іншої держави, то у правових відносинах з нашою державою він визнається лише громадянином України. І якщо іноземець отримав український паспорт, то у правових відносинах з Україною він теж визнається лише громадянином України. При цьому обов'язку повідомляти владу про набуття другого громадянства та паспорта немає. Хоча якщо компетентні органи отримають інформацію про подвійне громадянство, то можуть ініціювати його припинення. В чому ж проблема? Юристи пояснюють, фактично в Україні діє єдине громадянство, але немає відповідних положень, які напряму забороняли би множинне громадянство. Експерт з конституційного права Богдан Бондаренко каже, що поставити крапку у цій історії і дати остаточне рішення може лише Конституційний суд. Було б правильніше спочатку звернутися до нього щодо тлумачення статті Конституції, чи означає єдине громадянство пряму заборону множинного громадянства в Україні, і далі, залежно від рішення суду, ухвалювати закон.